триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто шістнадцятий. Відсутність батька – велика проблема. Ви знаєте, що скільки б церква не воювала в плані того, щоб лікувати проблеми соціальні, скільки б церква не старалася запустити ці напрямки соціальні, якщо основа вибита, тобто основи немає, то це все буде тільки на тимчасовій основі і як просто тимчасове полегшення. Псалом десятий, третій вірш сказано, коли зруйновані основи, що зробить праведник? І це питання сьогодні звучить до кожного із нас, тому що часто ми беремо на себе не, не ту відповідальність, яку маємо брати. Я не можу взяти відповідальність, наприклад, за чоловіка в якійсь сім'ї або за дружину в якійсь сім'ї. Я можу взяти відповідальність тільки за себе в своїй сім'ї. І тому так само церква, вона не може брати відповідальність за те, що має вирішене бути в сім'ї. Основою сім'ї є чоловік, фундаментом сім'ї є чоловік, який знає Бога. Якщо чоловік не знає Бога, основи немає. Він не може побудувати здорові відносини, він не може побудувати здорову сім'ю, він не може виховати здорових дітей. Як результат, в такій сім'ї діти сироти. І слава Богу за жінок, які стають в проломі за своїх дітей. Слава Богу за жінок, які ведуть дітей до Бога, як, знаєте, немає фізичного батька, я покажу вам Батька Небесного. Щоб це була компенсація або відродження від сирітства. Щоб ця дитина пізнала, що таке бути покритою, захищеною і благословенною. А тепер подивіться, будь ласка, на наше суспільство сьогодні. Подивіться, будь ласка, на стан сімей сьогодні. Подивіться, будь ласка, на кількість наркоманії, кількість одиноких матерів, кількість розлучених, кількість і батьківство в цілому, де батько на своєму місці. Як людина, яка веде, забезпечує, виховує, вирощує, вкладає, любить. І знаєте, як возділуватель – це людина, яка робить все кращим. Тобто це людина, яка трудиться над тим, щоб все, що потрапляє в її руки, от в руки чоловіка, було кращим.
Батьківство сьогодні на низькому рівні, дуже низькому. І це є основною проблемою суспільства. Це означає, немає основи. Скажіть, будь ласка, скільки б я не молилася просто за те, щоб батьківство виникло, поки не прийде усвідомлення в життя кожного чоловіка, я маю стати цим, цим фундаментом для своєї сім'ї. Я маю взяти відповідальність за своїх дітей, за свою сім'ю, поки це не прийде. Молитва, вона буде мати малий відсоток результату. Тому що має бути дія. І ця дія напряму пов'язана з чоловіком. Наскільки я, як батько, розумію, що моя задача не просто дати життя, моя задача дати життя в духовному, душевному і фізичному напрямку. Що батьківство – це не просто, що у мене народився син чи донька. Батьківство – це я відповідаю до, за те, щоб до вісімнадцяти років закласти фундамент і цінності в цих дітях, до двадцяти п'яти тренувати, як мудрий тренер, щоб це вийшли достойні сини і дочки, які здатні жити, які здатні формувати, які здатні творити. Тому давайте ми звернемо увагу сьогодні саме на це. Відсутність батька – проблема суспільства. Давайте ми по-іншому поскажемо. Батько на місці, основа на місці. Проблема вирішується самостійно.